Вітаю всім, доброго суток дня. Звать мене Сергій Анатолійович, я являюся фахівцем відмови тютюнопаління. Використовую я сучасну методику, називається вона "Легко кинути палити, коли знаєш як". Коли ми проходимо до відмови тютюнопаління, ми використовуємо одну єдину методику, це сила волі. А ми тут робимо одну єдину помилку. Ми не знаємо, як працює нікотинова залежність, чому її коварство, як вона нас обманює, як вона впливає на наші емоції, чувства. А ми відмовляємося тільки на силу волі. Ми всю дорогу знаємо, розуміємо, що щоб відмовитися від куріння, то треба тільки велику силу волі. А нічого не треба знати. І люди, які хочуть відмовитися від електронної сигарети, я їм задаю питання: а коли ти приходив в магазин, купляв свої перші сигарети, з тобою розмовляв фахівець по продажу цих девайсів, яку вони тобі девайса запропонували першого разу? А він собрав анамнез. Чи ти куриш, чи ти не куриш, що ти курив, а що ти пробував. Коли ти нічого не пробував, а прийшов там в 16 років чи там 15 років, купляй свою першу одну електронну сигарету, тобі сразу продадуть одноразку для начинающих. А такі одноразки, які дітям дошкольного віку, не продадуть. І першокласнику, другокласнику, третьокласнику теж тобі не продадуть ці одноразки. Бо це для дітей. І тобі дадуть повністю інструкцію. Ален Кар в своїй книжці менше рекомендацій написав, чим тютюнокомпанії електронних засобів написали інструкцію, як правильно приучати себе до паріння. Там ціла інструкція, як держати, як отвори закривати, при якій температурі треба курити, при комнаті чи на дворі, коли сильно жарко, сильно холодно. Як сохранять девайс, чи на сонці, чи в шухлядці, чи в кармані, так, щоб воно не протекло, не спортилось, щоб його не поламати, як правильно його заряджати. Все дається інструкція. І люди всю інструкцію використовують. Так само нам при відмові теж треба правила, інструкції, яку ми використовували і прийшли до результату, який нам потрібний. І збавитися раз і навсегда від цієї гидоти, яка вредить нам при прямому використанні. З кожною затяжкою ти вдихаєш канцерогенні, мутагенні, радіоактивні і отруйні речовини. А люди, які курять обичну сигарету, класичну, переходять перейти на електронну, теж їм дають рекомендації. Всю дорогу, а скільки у вас стаж куріння, які ви сигарети курите, і їм дають одноразку. І не первокласника, і не людини, яка взагалі нічого не курила, а именно для курильщиків, які переходять з класичної сигарети на електронний засіб, дається одноразка. І то ця одноразка куриться людьми в неділю, а може дві. А потім людина постепенно себе переучає до інших одноразок, як кажуть, для пацанов, бо там, як кажуть, менше нікотину і менше вона там в горлі дере. А коли людина вже проучилась, вона потім переходить на смесі, рідини, на самозаміси, що людина сама собі обадяжила. І то при самозамісах є рекомендація, інструкція, через скільки треба міняти картриджі, гаджети, який срок хранення, де їх хранить, на сонці не можна, в холоді не можна, в холодильнику не можна, в теплій кімнаті, в шухляді, щоб ніхто туди не заліз, ніхто не розбив, щоб воно не пролилося. Цілі тупо інструкції. Так само нам треба знати про нікотинову залежність, як вона формується, в чому її примітивність, як вистроїть в ній підножки, щоб вона випала. Зрозуміли, друзі, коли ми починаємо на електронні приходити гаджети, нас збирають анамнез, дають нам рекомендації, і люди ці рекомендації додержуються. Коли ти не будеш додержуватися, то сигарета може визвати відразу отвращение. Так само воно написано в інструкції. Можна взяти і почитати. Так само нам треба написати інструкцію по кроку, як ізбавлятися від ранкової сигарети, передобідньої, післяобідньої.
Перед вечерньою, після вечерньої, перед ночною. Повністю інструкції до куріння, під час куріння, після куріння ти збираєш анамнез, під час до куріння собрав анамнез, під час куріння собрав анамнез і після куріння ти собрав анамнез, а потім ти використовуєш методику. До куріння ти використовуєш методику, під час куріння ти використовуєш методику, і після. І так робиш, поки сигарета не випаде. І випадає сигарета із цих автоматично, де ти на автоматі викурюєш. Перше, такі автоматичні сигарети ми убираємо. Не просто ти на силу волі, не послухай, який вред, просто не дай. Ні. Ти береш сигарету, ти бачиш, де ти знаходишся, починаєш думати, а що я получу. Ти використовуєш методику, методика визиває тебе відразу, ти викурюєш, йдеш курити сигарети і именно концентруєш на тому, що тобі дає сигарета. І ти при кінці, коли ти викурюєш сигарету, ти концентруєшся, а що ти отримав, то, що ти бажав, чи просто обман. Коли ти відчуваєш, що в тебе обман, тебе сигарета випадає на следующий раз, ти просто у тебе не буде бажання закурити сигарету. Оці переконання, коли ми на силу волі формували, а чи получиться, не получиться, зірвете чи рвете, а особливо, коли ти себе починаєш обмежувати. А друзі пішли в курілку, а я з ними хочу піти в курілку, порозмовляти, а мені не можна, бо я не курю. І тут починає тебе тупо ламати. Коли ти себе будеш знати, розуміти, тобі буде проще відмовитися від куріння. На слозі легко кинути палити, коли знаєш як. Приглашаю всіх на вебінар. Безкоштовно я буду розказувати, як потрібно, що потрібно робити, які кроки потрібно перше робити, щоб ізбавитися від бажання братися за сигарети, як телесно, так і психологічно, так і ритуального.